Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отже, вже, напевно, за останній час і горобці прощебетали про декларацію, а тепер починають ворони каркати.
Ну, і ми навіть прощебетали.
І навіть ми прощебетали. Російському патріархаті московському, такий є відомий одіозний архієрей Іларіон.
А чекайте, маєш на увазі Іларіон Алфеєв, той, що нібито міністр закордонних справ.
Во-во-во-во.
Ой, в нього так то файно називається, глава відділу зовнішніх зв'язків Московської патріархії чи патріархату, я вже не знаю.
Та-та-та-та-та. Хі, та-та-та. Ото він саме. І то дивився останнім часом дуже вже надто часто чогось він розкричався з критикою на Україну, на нашу церкву, ну, на уніатів то взагалі особливо в нього наголос стоїть постійно. Ну, чого би хотіти? Ну, вроді декларацію підписали, вроді на вигоду собі на руку, ну, все нормально, принесли, знесли вам курка яйця. Ну, тіштеся з тим яйцем, чого ви кричите ще?
Ну, видиш, в мене склалося враження, що вони щойно додули, що вони програли.
Ого, так ще ніхто не думав. То з якого боку?
Ага. А то з якого боку? А тепер попробуємо зайти. <clears throat> Недавно була стаття такого пана Девіля, доктора теології, значить, то не простий собі хлоп, який зробив дуже цікавий аналіз, і він показав, що фактично так, як ми і здогадувалися з тобою часами в наших розмовах, що просто-напросто москалі, вони роблять таку екстраполяцію з одного боку, а з іншого боку перекидають, знаєш, своє бачення на нас, і вони от собі уявили, що папа – це такий собі тиранин, знаєш, подібний до московського патріарха. От папа сказав, і всі тихенько сіли і сидять. А тут не вийшло, розумієш, а тут почали уніяти вгризатися, розумієш. Ну, жах. І от, очевидно, що вони сподівалися, що ця декларація заставить нашу церкву замовкнути, що вони зможуть робити, що хотіти, а тут так не вийшло. От, скажімо, таке, що наші глядачі, слухачі і взагалі наші люди мало знають. Скажімо, в Росії дуже цікава ситуація з Римо-католицькою церквою. Там, якщо римо-католицький єпископ хоче когось запросити з-за кордону, він в обов'язковому порядку питає місцевого православного єпископа російського, чи йому можна запросити.
Того.
Значить, ну, от така у них кооперація, можна сказати. Але проблема в тому, що, ну, очікувати таку ситуацію в Україні, то й нереально.
Очевидно, що вони щось би такого хотіли. Ну, але то не вийде ні з нами, ні з римо-католиками таку кашу зварити. От вони зрозуміли, що вони обламалися. Ну і тепер, якщо подивитися, навіть то дуже цікаво, що митрополит Алфеєв, про якого ти згадав, він от останнім часом такими інтерв'ю розкидається, що це просто жах. Але це нам на руку. Захід бачить, що вони собою являють. Захід дуже чітко бачить от відсутність нормальності в тій їхній поведінці. То одне. А друге, <laughs> я хочу тобі так сказати, що в останніх тих два інтерв'ю, які я дивився його, і які передруковані на їхніх офіційних сайтах, ну там просто-напросто видно, що це є істерика людини, яка стояла за тою декларацією, яка ту декларацію, можливо, роками готувала, а тут обламалася.
Немає очікуваних наслідків.
Так, і очевидно, що не буде.
І дивіденди починають капати не
Не на їхню користь.
на їхню користь.
Уяви собі, який програш. От звідси ця істерика, от звідси ця спроба обляти нас болотом, обляти болотом нашого блаженнішого Святослава, наш єпископат, приписати нам не знати що.
Та-та-та.
Ну, але ж справа в тому, що Рим то все знає, що є. Розумієш?
Та, Рим далеко видить, <laughs> ясно. У світлі Петрового помазання.
Ну і... Так що можна ще таке сказати, що я так собі тільки можу уявити, як регочуться римські прелати тепер, коли читають оці всі інтерв'ю чи бачать їх.
Ну, я думаю, коли слідуючий раз вельмишановний пан Алфеєв приїдуть до Риму, я думаю, що його вже будуть приймати, ну, напевно, якогось такого трошечки цивілізованого бородатого шута, як в Росії прийнято говорити. Тому що діла і вчинки, і слова, ну, там просто суцільний вінігрет.
Ну, я <clears throat> з тобою не погоджуюся, тому що в католицькій церкві
Чому? Вони дуже поважно, так виважено ставлять.
є таке поняття, як романня, знаєш? Що означає романня? Це от поведінка римських прелатів. Вони гарно будуть усміхатися, будуть говорити дуже чемні слова до нього. Навіть будуть згоджувалися підписати наступні декларації, які нікого до нічого зобов'язувати не будуть. От на цьому все закінчиться. Тому ми можемо тепер тільки спостерігати з таким здивуванням за такою поведінкою російського православ'я, бо там не тільки Алфеєв, знаєш, почав таку кампанію, там навіть сам патріарх Кирил до того підключився.
О, так.
Тому,
І наші православні їхні посіпаки, що тут нас в Україні служать, також таким самим собі дивляться, десь там приходять, зустрічають, з послами зустрічають, жаліються, вихваляються, спираються на декларації. Смішно та й все.
ну, смішно. На жаль, з одного боку смішно, з другого боку трагічно. Тому що люди, які би мали служити Христу, служать незрозуміло кому.
Трагічно, так. Політичним інтересам, зрозуміло кому.
Ну, обслуговують інтереси, політичні інтереси ворожої нам держави.
Нашої держави.
Ось. Але що нам лишається в такій ситуації робити? Спостерігати і молитися за їхнє навернення.
Я хотів сказати трошечки краще, може не так серйозно, але кажу, нам залишається, ми з вами спостерігаємо чудову трагікомедію, і ми з вами сидимо в перших рядках, насолоджуємося спектаклем.
Ах, добре. Ну, я не буду таким аж страшним, як отець Віталій. Я все ж таки закликав би всіх молитися за їхнє навернення. Я розумію, що то звучить майже нереально, але що неможливо людей, можливо в Бога. І тримаймося.
З Богом, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!